Всім привіт, з вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу. Ну що, сьогодні поговоримо про цю от славну чи сумнозвісну угоду про рідкоземельні, рідкісноземельні метали, кристали, чи як завгодно, про яку зараз не говорить тільки уже лінивий, і про що вже насправді є дуже багато різноманітних інсинуацій, криків, і на тлі якої знову почали зростати антиамериканські настрої в Україні. Хотілося б трошечки внести ясність в цю історію. Чому? Тому що дуже тупим насправді є спроби багатьох людей сказати, що, мовляв, нічого подібного ніколи не було, це просто безпрецедентно, Америка грабує нещасну Україну і от це от все. Це абсолютно не так. Тобто нам може подобатись така політика, може не подобатись, можна сказати, що вот, це треш, нам же ж вроді як давали гроші на гранти, і ми тут вообще боремося за вільний світ, і тут американці хочуть таке, це проклятий Трамп. Дивіться, ну, скажу вам страшну штуку. Коли Трамп каже «Make America Great Again», то не всі розуміють, що мається на увазі. А він по факту хоче просто повернутися до тієї політики, яка свого часу Америку great і зробила. Про що йде мова? Ну, давайте скажемо відверто, достатньо цинічну, жорстку політику заробляння на всіх і на всьому, поки є можливість, а потім вступ, якщо вже по-іншому не можна, в конфлікт, з найбільш такими вигідними для себе стартовими умовами і такими, щоб потім всі були, власне, тобі винні. Оце і є та політика, яка свого часу Америку зробила great. Давайте скажемо відверто, що в світові лідери американці вийшли після Першої світової війни, ну а остаточно в ролі світового гегемона вони затвердилися після Другої світової війни, коли вони забрали цю пальму першості ні в кого іншого, як у Великої Британії, яка, до речі, формально то виграла Другу світову війну, але по факту насправді втратила свою імперію колоніальну. І не в останню чергу вона і втратила далеко не тільки через те, що просто вже не було можливості, і в першу чергу там емоційної, в британської нації тримати всю цю історію, а ще й тому, що Британія витратила абсолютно фантастично гігантські кошти для того, щоб перемогти, знову ж таки, гігантську військову машину, якою була нацистська Німеччина. І саме цікаве, друзі, що більшість цих коштів Британія взяла в борг у американців. І взяла вона в борг по системі такого омріяного багатьма людьми в Україні ленд-лізу. Я, знаєте, ніяк не можу забути, як 3 роки, особливо коли були проблеми з постачанням черговими там затримками чи там ще чимось від адміністрації Байдена зброї в Україні, як прямо тут в коментарях в Ютубі біснувалися, як я їх називаю, долбодятли секти імені Ленд-Ліза, які кричали: «Где ленд-ліз? Америка же обіщала, давайте ленд-ліз. От як тільки зброя піде по ленд-лізу, значить, все буде добре». Я черговий раз для таких трошечки тупуватих людей хочу пояснити, що ленд-ліз насправді це те, що зовсім скоро може розпочатися в Україні, і в чому його мінус у порівнянні з тим, що було до приходу Трампа до влади.
Це, до речі, про що і Зеленський говорив на прес-конференції, що, мовляв, а чому ми маємо віддавати якісь гроші, якщо до приходу Трампа мова йшла про грантову допомогу. А грантова допомога – це безповоротна допомога, тобто та допомога, яка тобі просто дається, яку повертати не треба. А от ленд-ліз, друзі, це по факту що? Це означає, що зброю тобі продають. Просто ти не одразу за неї розплачуєшся, умовно кажучи, ці там платежі розписуються на багато років наперед. Да механізм може бути там будь-який. Суть в тому, що насправді тобі вже ніхто нічого не дарує. Ти купуєш. І от ті всі, хто кричали, дайте нам ленд-ліз зброю, ви ніяк не можете зрозуміти, що нам не давали той же Петріот там в потрібній кількості, чи там F-16. Не тому, що, значить, проклятий Байден не хотів запускати ленд-ліз, а тому, що просто їх не хотіли давати. Ні за гроші, ні без грошей, ніяк. От чому суть, розумієте? А не тому, що там, типа, ой, от зараз, якщо нам дадуть купити, то все дадуть. Ні, не дадуть. Дуже багато речей не дадуть. Ну і давайте тепер перенесемо цю логіку на те, що відбувається зараз з цією угодою. Безумовно, все це виглядає досить некрасиво, все це виглядає досить цинічно і так далі. Але якщо хтось думає, що подібних історій не було в історії, вибачте за тавтологію, то не просто були, друзі. А той самий омріяний ленд-ліз, про який ми з вами говоримо, він взагалі-то тільки на таких грабіжницьких умовах завжди і був. І тут вам хочеться розповісти про знамениту історію про 50 есмінців, там, чи дестроєрів, яких західною термінологією називати, які Америка надала Великій Британії в критичний момент 40-41 років, коли Велика Британія знаходилася одна фактично у стані війни з всією Європою, яку тоді захопила нацистська Німеччина. Причому це не фігура мови, дійсно з усією. Наприклад, та ж Франція і французький флот тоді виступали як союзники Німеччини. Ну, те, що там британці змогли його потім потопити, це вже інша історія, але, знову ж таки, ситуація в певний момент для Британії, особливо одразу після Дюнкерка влітку 40-го року, була вкрай загрозливою, тому що фактично сухопутна армія була обезголовлена. Німці почали систематичні нальоти на, ну, так звану битву за Англію, нальоти на Британію, коли щоночі сотні німецьких бомбардувальників перетворювали на порох і попіл британську промисловість і британські міста. Паралельно німецькі підлодки почали просто необмежений терор на Атлантиці і почали топити фактично 2/3 будь-яких вантажів, які йшли в Британію по морю. А значить, Британія втрачала свій вічний козир, який завжди допомагав абсолютно в усіх війнах до того, тобто мати море під контролем. І от цей момент, коли у Британії стало різко не вистачати військових кораблів, в першу чергу, знову ж таки, для супроводження атлантичних конвоїв, тобто тих речей, які Британія закупала далеко не тільки в Америці, повірте, мова в першу чергу йде про Канаду, яка тоді була британським домініоном. Америка тоді ще Британії ніфіга <laughs> особливо нічим не допомагала і взагалі перебувала в такому ізоляціоністському розкладі, що, мовляв, пусть там всі ті європейці між собою хоч Будься, а ми просто поки почекаємо. Да? І от цей момент Уінстон Черчилль звертається з проханням по допомогу до Рузвельта, який, до речі, був демократ, друзі, не проклятий республіканець, не трампіст, не демократ, здавалось би. І як ви думаєте, що ж зробив супердемократичний Рузвельт? Ну, давайте так, друзі, я далі зацитую, власне, мемуари Уінстона Черчилля, щоб не бути голослівним з цього приводу. Отже, ще 15 травня, як тільки-тільки починалася сухопутна війна проти Німеччини, але зразу стало понятно, що, вибачте, справа пахне пісюнами, як то кажуть, для британської і французької армії, бо німці вже прорвались в Ардени. І от він звертається до Рузвельта з проханням передати 50 старих кораблів оцього от класу дестроєр. Далі цитую Уінстона Черчилля. У Вашингтоні ми отримали пропозицію про передачу нам 50 старих американських дестроєрів в обмін на кілька баз на Вест-Індських та Бермудських островах, тобто в Карибському басейні, який, як ви розумієте, був вкрай важливий для американців, бо по доктрині Монро вони мають контролювати обидва американських континенти і все, що навколо нього. Звичайно, не було ніякого порівняння між внутрішньою цінністю цих малоефективних кораблів та стратегічною безпекою, яку отримували США у вигляді баз. Однак загроза вторгнення німців робила нашу потребу невідкладною. Ми вірили, як і завжди, що існування Англії пов'язано з існуванням США. Я тільки скажу, що Черчилль, звісно, все це красиво писав після війни, коли дійсно вже США стали гегемонами, Британія якби стала, вже варіантів не було. А чи так він дійсно благосно думав в 40-му році, у мене є певні сумніви, знаючи, наскільки ця людина вміла завжди міняти, коли було потрібно, свої думки, це я так від себе додаю. Але менше з тим, цитуємо далі, що він пише у своїх мемуарах. Так от, да. Ми вірили, як і завжди, що існування Англії пов'язане з існуванням США, тому я та мої колеги вважали, що знаходження цих баз в руках американців було б очевидною перевагою. Тому я не розглядав це питання з вузько-англійської точки зору. <laughs> Прямо уявляю собі посмішку чеширського кота, з яким Черчилль писав ці мемуари. Ладно, менше з тим. Була ще одна більш вагома причина, ніж наша потреба у дестроєрах. Передача Великій Британії, а оце дуже важливо, 50 американських військових кораблів була явно не нейтральним кроком з боку США. Підкреслюю, друзі, ми говоримо про час, коли буяє люта війна вже в Європі, вже починаються бойові дії в Норвегії, вже починаються бойові дії зовсім скоро в Єгипті і так далі. А США повністю нейтральні. Вони нікого не підтримують. Вони нікому нічого не продають. <laughs> Так, на секундочку, просто для розуміння, да? І з точки зору усіх історичних понять, от така передача могла би слугувати для німецького уряду виправданням, щоб оголосити США війну. Кстати, так і станеться в результаті.
Передача дестроєрів безумовно наблизила США до нас та до війни. Цей крок став одним з перших у довгому ланцюжку все менш та менш нейтральних дій, які зробили нам виключну послугу. Президент, якому ну, це Рузвельт, якому доводилось рахуватися з Конгресом, був, звичайно, вимушений представляти цю угоду як надзвичайно вигідну справу. Думка про здачу в оренду якоїсь частини цих історичних територій викликала велике занепокоєння серед наших парламентарів, ну, британських та уряду. Якби це питання було представлено як звичайний розпродаж британських володінь в обмін на 50 кораблів, це б викликало сильний спротив. Ось чому я намагався пояснити цю угоду високими міркуваннями, на що мав повне право, тому що вона підтримувала спільні інтереси англомовних країн. От велике питання, до речі, бо американців дуже, до речі, вибачте, від себе знову додам, є багато мислителів, до речі, один з них такий собі Пет Б'юкенен, який, до речі, був свого часу одним з авторів оцього от історії з поворотом в бік Китаю, для того, щоб поставити Америку проти США. І, до речі, це один з ідеологів, по суті, MAGA, я би так сказав. Так от у нього є ціла концепція про те, що це було взагалі не в американських інтересах брати участь у Другій світовій війні, це ще була херня, так не треба було робити, і все потім пішло не так, і саме тому от Америка зараз не так панує, як могла би, і так далі. Ну, я не буду це обговорювати, але просто я до того веду, що от ці спільні інтереси англомовних країн, є у мене певні питання з цього приводу, ну, да менше з тим. І от закінчує Черчилль. Так ми отримали 50 американських дестроєрів. Ми надали США в оренду на 99 років військово-повітряні та військово-морські бази у Вест-Індії та Ньюфаундленді. Все це я розглядав як паралельні кроки та жести доброї волі. Президент вирішив, Рузвельт, більш прийнятним представити це Конгресу як дещо цілісне. І ніхто не протирічив одне одному. І обидві країни були задоволені, і наслідки для цього для Європи виявились дуже значні. Ну, а тепер давайте спробуємо. Ну да, до речі, подальша історія полягає в тому, що ці кораблі дійсно дуже допомогли Британії на перших дуже критичних етапах, коли німці дійсно там своїми вовчими стаями топили просто десятками тисяч тонажу вантажів, які йшли в Англію. От. Ну, а, до речі, більшість цих баз, вони якби були або закриті Британією ще в 40-х-50-х роках, і Америкою, тому що були стали непотрібні. От. Останні, до речі, такі дві бази США закрила в 90-ті, от, і набагато швидше. От. Однак, ви розумієте, що, в принципі, з точки зору війни, Черчилль абсолютно правий. Ця історія допомогла США потім, уже не вагаючись, вступити у війну після Перл-Харбору, правда, коли вже був все одно прямий напад на американську територію. Просто, щоб ви розуміли, да, друзі, наскільки складно було Сполучені Штати втягти, навіть, здавалось би, в таку очевидну війну, якою була Друга світова. Це вона зараз такою здається, бо ми знаємо, чим вона закінчилася для кожного з її учасників, а тоді так не здавалося. І от тепер давайте ми спробуємо екстраполювати цю історію на нашу. Коли ми кричимо, і Зеленський кричить, нема безпекових цих, а скажіть, будь ласка, а які безпекові, наприклад, гарантії йшли от в цій угоді про ці кораблі. До речі, я додам, що ж на цьому ж ленд-ліз не зупинився. За найскромнішими підрахунками, на сучасні гроші Британія отримала від Америки тоді різноманітної продукції військового і не тільки військового характеру на 400 мільярдів доларів, друзі. Вкладіть собі цю суму в голові. 400 мільярдів. І ті <clears throat> близько 90, які Україна отримала. Просто щоб ви розуміли масштаби допомоги американців тоді Великій Британії. І я ще раз підкреслюю, це все було не безкоштовно. За все це Британія потім розплачувалась за різною інформацією або до 2008, або навіть до 2010 року. Німеччина, до речі, репарації продовжувала платити і так далі. Тільки Радянський Союз всіх нахер послав. От. Правда, навіть в часи Путіна вони там щось там, типа, формально там доплачували, але ну то таке. Просто щоб ви розуміли, друзі, про який масштаб сум іде мова. І знову ж таки, зверніть увагу, якщо ми беремо саме цю першу, найважливішу насправді на той момент угоду про кораблі есмінці, які, власне, і почали супроводжувати вантажі для Британії і врятували і дозволили розгорнути в тому числі і авіабудівництво і так далі, то я звернув увагу, в цій угоді не йшло взагалі ні про які безпекові гарантії Сполучених Штатів Америки. Навпаки, по суті, це була доволі грабіжницька угода. Тобто в обмін на кораблі Британія змушена була віддавати території. І бачите, як воно некрасиво, да? До речі, нагадаю, що теж цікавий момент, ленд-ліз же йшов, наприклад, Радянському Союзу. І цей ленд-ліз врятував Радянський Союз, особливо в кінці 41-го, на початку 42-го року, коли Радянський Союз був в дуже сутужній ситуації, коли вся промисловість, навіть яка була вивезена з найрозвинутіших західних областей Радянського Союзу, ще й близько не була розгорнута там на Сході. І от саме тоді, де йде саме до кінця війни, американські ліки, їжа, зброя, літаки, алюміній і так далі, тому подібне, зробили дуже-дуже багато чого. Не дали здохнути від голоду і тому подібне. Так я до чого це згадую, друзі? Згідно умов ленд-лізу, друзі, <laughs> як ви думаєте, а що Радянський Союз обіцяв у відповідь, окрім грошей? М? Правильно, друзі, повну концесію американських компаній на розробку величезної кількості нафтових і не тільки родовищ на території Росії, тобто Радянського Союзу. Тобто я до чого веду? Оця угода, яку ми зараз бачимо, в її самому факті нема абсолютно нічого такого безпрецедентно неісторичного. Абсолютно. Питання, звичайно, в умовах. І те, що ми не підписали там оцей перший кавалерійський наскок Трампа, це навіть і добре, звичайно, тому що не треба йти на такі умови. Але сам факт підпису такої угоди для нас є насправді дуже важливим. Поясню чому. Тому що коли, наприклад, американці, і от дуже Зеленський черговий раз показує свою дурість, коли він висміює слова американців і того ж Бессента, міністра фінансів і Трампа, про те, що, мовляв, як тільки на території України нарешті з'явиться великий системний американський бізнес, не в вигляді франшиз типу Макдональдса чи Кока-Коли, а в вигляді конкретних американських компаній, там Халібертон, там, чи ще хтось зі своїми там охоронцями, за всією фігньою, ЧВК і так далі.
І що це буде достатньо гарантією того, що це не захопить Росія. І коли Зеленський над цим сміється, каже, ну так були ж американські компанії теж на окупованих територіях. Ні, не було. І це треба дуже чітко розуміти. Не було. Або це були якісь дуже маленькі вклади, а вони були несистемні, вони не були прямо американськими і так далі. Давайте скажемо так відверто. Ми живемо в дуже цинічному світі. І да, Америка свого часу стала great again за рахунок дуже жорсткої експлуатації тих країн, які ставали їх союзниками. В результаті ці союзники теж не програвали, бо вони отримували свою долю пірога. Да, американці отримували долю більшу, і саме тому вони стали тим, ким вони стали. Це може здаватись цинічним, це може здаватись некрасивим, але це реальність така, яка вона є. І робити вигляд, що, Боже, яке безпрецедентне, у-тю-тю-тю. Нічого тут безпрецедентного нема. Трамп просто повертається до стандартних свого часу для Америки форм співпраці з будь-якими своїми союзниками. От так. Подобається нам це, не подобається. І, до речі, зазначу, що взагалі-то, коли з американців ліпили великих друзів європейців, то я скажу одну маленьку річ, що американці взагалі-то це люди, ну, у всякому разі, якщо ми говоримо про засновників Америки, нації засновників, то це були в основному вихідці якраз з Європи, які з тієї Європи тікали саме через те, що в Європі їм жити було просто вже неможливо. Це були вигнанці, це були ті, кому в Європі не було місця, і тому у них не було жодних абсолютно підстав цю Європу любити. Так що, в принципі, певний антиєвропеїзм, який присутній був раніше завжди американським елітам, нічого дивного в цьому немає. Знову ж таки, якщо хоч трошки розбиратися в історії і розуміти, що відбувається. Америка явно вирішила, що якби останні 25-30 років вона пішла не туди, і це не туди призвело до того, що Америка невигідно мати таку історію. Інша справа, що, на жаль, чи на щастя, я уж не знаю, фронтменом всієї цієї двіжухи став Трамп з усією своєю ексцентричністю, трикстерністю і вмінням реально зробити такий щитшторм заяв, що просто волосся на дупі горить у всіх. Це інша історія. Може, така людина і потрібна для такого руху, і ніхто би інший системний це просто би не ризикнув цю махіну розвертати. Я не знаю. Ми побачимо, що буде далі. Я особливо не дуже вірю, що в нього щось вийде, але побачимо. Я намагаюся зараз просто пояснити, от що коли я бачу сонміще, в основному, звісно, працюючих на ОП дебілів і просто корисних ідіотів, які кричать про безпрецедентний грабунок США, це бред, це брехня. Нічого подібного безпрецедентного в цьому нема. А от далі найважливіше. Чи треба підписувати таку угоду? Безумовно треба, тому що вона безумовно зв'яже Сполучені Штати і Україну. Якщо хтось пам'ятає ще мої статті в «Українському тижні» і відео тут, я постійно кажу, що ми ніколи не матимемо шансу стати стратегічним союзником Сполучених Штатів Америки до моменту, поки тут не з'являться стратегічні великі інтереси американських компаній. Подобається це, не подобається, але для Америки їх інтереси виглядають саме так. Тому нам треба підписувати цю угоду безумовно. Плюс, давайте скажемо так, ну давайте цинічно поговоримо.
От всі ці речі, про які там, наприклад, йде мова, там якісь рідкісноземельні метали, літії, шміті. А скажіть, будь ласка, а на яких от розрахунках побудовано, наприклад, інформація, що у нас є там літій, кобальт, хоча це не є рідкісноземельний метал, ну, менше з тим, уран, там, він теж не є, але менше з тим. А це все радянські розвідки ще 80-х років, тому що при незалежній Україні цим вже ж ніхто не займався. А для чого? Коли владу позахоплювали спочатку червоні директори, потім червоні директори в зв'язці з бандосами і не, скажімо так, бізнесменами, яких всіх Кучма побудував в такий олігархічний режимчик прекрасний з додаванням російського ФСБ, почав просто злісно експлуатувати те, що лежало на поверхні, і те, що легко і швидко приносило бабки. Радянські заводи, радянські шахти і так далі. Зрідка, зрідка, дуже іноді щось вкладаючи в їх модернізацію. Да? А чого ж вони розробляли оці от рідкісноземельні метали, якщо про них було вже 30 років, як відомо? А, тому що треба було гроші вкладати. Тому що це довгі інвестиції, які не відбуваються за один раз. Типу раз, отжал ГОК, схерачив руду, захерачила катиш і за 30 там, за 300% націнки, ще й використовуючи те, що дав взятку, і Укрзалізниця з тебе не взяла грошей нормальних за перевезення, відправив, продав Європу. Красавчик, да? Це я вам модель бізнесу, да, українського показував дуже довго, яка діяла. Ну так, дуже спрощено. Так я не зрозумів, ребятки, ага, тобто ви свої гроші ви в це вкладати не хочете, своїх технологій у вас нема, а інвестиції в таку країну якби не сильно прийдуть, тому що всі знають, що якби, якщо ти не свой, то завтра к тебе придет мусор, к тебе придет санэпидстанция, СБУшник, прокурор і ще какая-то Васіна місцева, якій є можливість тебе здирнути бабки, да? Правда ж, да? А, так это вот это у нас надо так на землі, земля належить народу, да? Ну, я бачу, як всі прям отримують, як в Норвегії, у нас, напевно, створений величезний свій пенсійний фонд, ну, як в Норвегії, в кілька трильйонів доларів, да, і кожен норвежець від народження отримує вже там певний вклад в ньому, да. Зеленський, пам'ятаєте, щось таке трендів ще, чорт зна коли? Зроблений цей фонд, ні? Цікаво. А чого ж ви тоді так на говно исходите про надра, яке належить Україні? Я що-то не понял. Кстати, ще один аргумент. Ці компанії американські, які б вони там погані не були, де як би вони там не працювали, але податки вони будуть платити. І от так то ви отримаєте свої гроші, друзі. Бо якщо воно лежить під землею, його ніхто не розробляє, то як би толку від нього нуль, і ви отримаєте від нього 0 гривень. А так хтось щось отримає. Давайте ми будемо цинічними і прагматичними. Тобто я не бачу ніяких мінусів від того, щоб підписати подібну угоду з Сполученими Штатами Америки. Звичайно, треба розуміти умови, скільки хто вносить, на яких умовах, які податки платять ці компанії, які у них є, скажімо так, відповідальність і так далі.
Або, наприклад, коли там виють: "Ой-ой-ой, американці хочуть частину в портах". Ну так да. А ви подивіться, на яких умовах китайці заходять в будь-яку країну. Вони тут же викупають всю критичну інфраструктуру. І нормальненько всі живуть, работають, і ще і причмокивають при цьому. А скажіть, будь ласка, американці не хочуть захистити свої інвестиції? А вдруг Володимир Олександрович Зеленський виграє по беспределу вибори, поверне країну і завтра почне дружити з Китаєм і скаже, що всю своє життя Україна була частиною Великої Поднебесної. Так що, американці получать пинком під зад і всі свої вкладені гроші вже підуть нахер звідси? Ну, думаю, у них нема такого бажання, правда? Ну, так от я до чого веду, розумієте? Давайте ми почнемо нарешті цинічно мислити. Наше завдання — зберегти Сполучені Штати Америки в якості нашої союзної держави. При будь-яких розкладах. Будуть вони дружити з Європою? Не будуть. Давайте ми будемо розкладати от яйця всі кошики. І присутність тут великого системного американського бізнесу — це для нас великий плюс. На яких умовах? От тут справа української дипломатії. От тут хай Володимир Олександрович Зеленський покаже, який же він у нас великий, фартовий, прекрасний перемовник. Як вони вміють нормально все там розрулити. Як він там на прес-конференції сказав, що він вміє домовлятися з дорослими дядями і большими бізнесменами. Ну, домовляйся, давай. Але сам факт підпису цієї угоди вважаю дуже важливим. І останнє, теж, як говориться, the last but not the least, і чому це дуже-дуже важливо, друзі. Ми прекрасно бачимо, що Трамп хотів кавалерійським наскоком вирішити дуже багато питань, розуміючи, що в нього дуже мало часу. У нього дуже строката команда, в якій є дуже великі протиріччя. Він розуміє, що дуже мало часу на те, щоб поламати Європу, нас, Росію, всіх мало. І тому він намагається отак дуже швидко все це зробити. Він прекрасно вже бачить, що все це починає гальмувати. І для нас важливо те, щоб все одно подарувати йому якусь перемогу, яку він зможе показати як перемогу своєму виборцю, собі, а він це дуже любить і сам по собі, йому треба з політологічної точки зору це. І тоді це теж прив'яже його емоційно до України, тому що він буде вважати, що ну хоч щось то я взяв, і це за рахунок України. Уж вибачте, будь ласка. Тому з усіх точок зору ця угода Україні вкрай потрібна. Ви хотіли ленд-ліз для України? Ну, бо ми ж розуміємо, що Трамп нам безкоштовно вже нічого давати не буде. Тому така угода відкриє можливість говорити про те, що а тепер давайте ленд-ліз. Нам треба то, нам треба то, да, зараз денег нет, ну, продайте нам, будь ласка, в счет. І от, знаєте, як там республіканці постійно говорили, що не буде більше відкритих рахунків без конкретної суми. Оця угода дасть можливість тепер мати чітку аргументацію, приходити і казати: от, будь ласка, ви можете порахувати ваші бабки, розказати вашим платникам податків, на що вони витрачаються, яким чином і що за них буде купуватися. І це буде купуватися американська зброя. Сорян, друзі, якщо комусь здається це дуже цинічним, але це політика, і вона робиться так. Ще раз, нам шашечки или їхать, вам волати чи вигравати війну? Я вважаю, вигравати війну. Тому sorry, нам треба створювати європейське НАТО, нам треба створювати все, що завгодно, але якщо є можливість прив'язати до себе Сполучені Штати, це треба робити. Да, прийдеться в певний момент часу віддавати їм набагато більше грошей, ніж собі. Ну, так воно працює. Ти хочеш, щоб старший дядя тебя защитил, дай йому денежку. По-іншому це не працює.
Йому має бути вигідно. Знаєте, по-іншому це не працює в світі. Тому от такі мої міркування, друзі. Ви хотіли, от там, я ще раз звертаюсь до любителів ленд-ліза. Ви хотіли ленд-ліз? Вот вам можливість для ленд-ліза. Щас він вам буде. От так. І ви ще побачите, і якими ви гарючими сльозами будете згадувати Байдена, якого тут багато хто любить обкладати матюками. Іноді то є за що. Але тим не менше, я закінчу це відео простими словами з матеріалу Wall Street Journal, які стверджують, що завдяки контрактам довготривалим, так довготривалим, яких дуже не вистачало, наприклад, по плані багатьох моментів за ці роки, але які є, працюють і не зупиняються Трампом, до речі, друзі, великі поставки зброї Україні будуть тривати ще мінімум рік до початку 2026 року, по дуже багатьох, в тому числі і критичних напрямках, наприклад, типу ППО і снарядів до неї. Це так для розуміння, друзі. І от за це ми нічого платити не маємо. А от далі вже питання зовсім інше. Ну, власне, я про нього вже вам розповів. Ну, така моя опінія. Сподіваюсь, вам вона була корисна. Якщо так, то, будь ласка, дуже вас попрошу, друзі, у нас залишилось вже менше 100 тисяч для того, щоб зібрати нарешті для бусик, для аеродрому Васильків. Давайте нарешті закриємо цей дуже важливий збір для наших авіаторів. Машина потрібна прямо на позавчора, тому давайте, друзі, трошечки скинемося і зробимо це разом, як то кажуть. Ну і, звичайно, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і на шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.